Вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось ці атаки, зокрема те, що відбулося вчора щодо е, інформації від журналістів про атаку на шахедний завод в Росії, про атаку на нафтопереробне підприємство. На вашу думку, чи будуть вони впливати якось на події на фронті, чи все ж таки ці події мають дещо інше значення?
Давайте говорити відверто, під час війни все взаємозв'язане. Економіка, військове виробництво, солдат в окопі, танк, як кажуть, на позиції і так далі. Тобто це все є ланки одного великого ланцюга, який називається війна. Чи впливатимуть такі події? Звичайно, впливатимуть, тому що вони несуть на собі три, я вважаю так, три моменти. Перший момент – це деморалізація особового складу, а саме, якщо ми говоримо про атаку на завод по виробництву шахедів і на ті приміщення, де там вони це робили, то це, в принципі, ми бачили кадри в соцмережах, так ви їх покажете. Ну, там ще непогана озвучка така була, отже, той переляк, який в, коменту... в коментаторів цього відео, це несе якраз таки деморалізуючий фактор. Що стосується фізичного знищення, звичайно, я вже казав неодноразово, війна має бути перенесена на країну-агресора, на їхню територію, тому що, ну, вічно відбивати на своїй території їхні атаки, ми не можемо все збити, все відбити, а питання знищення інфраструктури, ми говоримо зараз енергетичної інфраструктури чи будь-якої інфраструктури, яка може бути дотична до військово-промислового комплексу Росії, тобто це має стояти в нашому пріоритеті. Ну і окрім цього моменту, звичайно, фізичне знищення тих шахедів, які до нас не прилетять і нам не прийдеться їх полювати, як кажуть, посеред ночі. На що я звернув увагу саме в цьому контексті? Ну, по-перше, ми зробили такий, можливо, невеличкий крок для, для цієї перемоги, але великий крок в контексті напрямку, а саме напрямок безпілотних апаратів, які можуть працювати автономно на дуже велику відстань. Ну, я читав там деякі характеристики, пишуть там і три тисячі кілометрів може летіти цей безпілотник. А отже, він буде тоді летіти не лише по прямій, а зможе маневрувати по території Росії заздалегідь написаній програмі, а це унеможливлює, скажімо так, дуже сильно затрудняє його збиття. Теж нормально. Ну, от такі от моменти, на, на які я звернув увагу в цьому контексті. Що мене порадувало, окрім отриманих результатів, звичайно, це можливості все-таки дістати до російських нафтопереробних заводів, але мене особисто дуже сильно цікавить Новоросійськ і перевалочна нафтова база Росії, через яку росіяни отримують близько п'ятдесят відсотків коштів, які вони заробляють за допомогою торгівлі енергоносіями, а саме нафтою. Хочу нагадати буквально однією тезою: п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро е, отримали росіяни за рахунок торгівлі вуглеводнями на протязі двадцять другого — двадцять третього року. Тобто, вдумайтесь в цифру, п'ятсот п'ятдесят мільярдів. Причому торгують вони ж вуглеводнями, ну, напевно, не з Україною, не з Білоруссю, правда? Тобто це гроші, європейські гроші, американські гроші, гроші Індії там, чи Китаю. Це вже зараз не важливо, і ми маємо саме це вибивати. Тому є велика надія, що все-таки оці от каскад ен пе зе, а також новоросійський порт отримують по заслузі.
Пане Ігорю, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь готується до війни. Про це повідомляє білоруське видання «Зеркало». І от, власне, що ви на це скажете? Це такі заяви просто для якоїсь метушні, чи справді нам варто остерігатися, посилювати кордони?
І можна додам, Анастасія, чи е, про яку війну він е, іде, про яку війну може йтися на території України чи на території Євросоюзу?
Так, звичайно.
Ну, давайте говорити відверто.
Україна – це Європа, я перепрошую.
Потішні війська... Потішні війська Путіна, так їх називають, навіть в самій Росії. Ну і ми так само можемо це пригадати. Як то був колись такі потішні війська Петра Первого, да, ми пам'ятаємо по, по, по історичним таким фактам якимось. Ну, давайте говорити відверто. Е, в, в Білорусі є певний потенціал. Як би там не було, незважаючи на те, що половину танків своїх вони віддали росіянам, тим не менше близько п'ятисот танків є. Особовий склад, ну, по деяким оцінкам аналітиків, тридцять тисяч, які, в принципі, готові будуть до виконання якихось завдань. Я не кажу, що з них там це все еліта спецназу, ну, але тим не менше, хай тридцять тисяч вони назбирають. Ну, от десь приблизно такими силами вони можуть собі там маневрувати і щось там погрожувати. Єдине, на що я звертаю увагу, на те, що Росія вже порушила принципи нерозповсюдження ядерної зброї і офіційні заяви Кремля та й офіційні заяви білоруського бульбофюрера, що вони передали, росіяни передали білорусам тактичну ядерну зброю. Питання світ, звичайно, стурбований, але щось таке стурбованість, якась така квола, знаєте, бо як нібито мало би бути ай-яй-яй, бо як то тактична ядерна зброя, це ж, це ж катастрофа. А ми дивимося, що польські фермери успішно далі продовжують блокувати кордони України, і в той же час спокійненько торгівля між білорусами і Євросоюзом іде без будь-яких перепон. Оце мене більше напрягає в цьому контексті. Чи можуть, чи мають вони сили воювати проти якоїсь країн з Європей, ну, Європи. Давайте говорити відверто, якщо подивитися на армію країни Литва, Латвія, Естонія, наприклад, вона не така вже велика за чисельністю. Але тут питання, чи буде включатися п'ята стаття е, Статуту НАТО, чи не буде включатися п'ята стаття Статуту НАТО. Чи поїдуть вони під білоруським прапором, чи вдінуть там на себе, там, не знаю, якогось там Бетховена чи Вагнера прапори. І потім скажуть, та ми тут взагалі не при чому, ми тут дали просто територію, через яку проїхали. Як на це зреагують західні партнери? Тобто це все таке, знаєте, наганяння якоїсь істерії. Що стосується наших завдань, наші завдання не міняються. Постійно є в нас декілька ліній оборони на білоруському кордоні. Давайте за цей час поки викопаємо ще одну. От десь так я до цього відношуся. Намінували ми там купу території, давайте ще додамо мін. Те, що заявляє Бульбафюрер, що от якщо Україна нападеть, ну, слухайте, давайте будемо відверто і тверезими. Ну, не, не, чи є в нас можливість зараз якийсь відкривати другий фронт, нас, нас так все нормально, людей хватає, техніки хватає, нам нема більш чим зайнятися? Ну, звичайно, що ні. Ну і ще один момент, я вже колись казав, на початку повномасштабного вторгнення, коли ніхто не знав, звідки попре, ну, по-перше, білоруси вже ходили на територію України, тому що про це є дуже багато свідчень, що вони разом з російськими військами перетинали кордон і знаходили там і їхніх і військовослужбовців зажмурених і так далі, разом з їхніми документами. Але умовно, коли Лукашенко каже, що Україна там, от я вам зараз покажу, откуда готовилась, да, пам'ятаємо ці всі тези Бульбафюрера, то я хочу сказати, що з самих початків ми там стільки нарили і намінували, що, наприклад, ну я маю великий сумнів, що ми самі вже пам'ятаємо, де ми що намінували туди ближче до білоруського кордону. Ну, розумієте, да? Тобто, бо тоді це робилося, ну, дуже швидко з коліс, причому одні робили, другі документували, а треті зробили і уїхали на фронт. І, ну, тобто там робився дуже серйозний, так би мовити, вінігрет. І де, де ми ту картоплю там сажали, умовно кажучи, да? <laughs> То Господь Бог тільки знає. Тому ми навіть нам самим, щоб туди йти, то, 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 дуже, то дуже було би проблематично. Але, звичайно, Україна ніколи ні на кого не нападала. Ми бачимо ситуацію на фронті, яка в нас зараз більше турбує. І заяви Лукашенка, ми до них мусимо відноситися серйозно, тому що, показуючи нібито якусь там свою самостоятельність, насправді Лукашенко озвучує тези і робить дії, необхідні для кремлівської пропаганди.